Дворічна Яна разом із мамою другого серпня вітали батька та чоловіка із професійним святом – Днем високомобільних десантних військ. Дівчинка знає, її тато – захисник України. Із мамою вони щоразу чекають його повернення з чергової ротації на Донбас.
Завжди дуже важко чекати. Ми завжди з Яною дуже чекаємо свого тата, завжди віримо, що він завжди повернеться. І ми, ну, ми завжди за нього, на його боці, і ми його дуже любимо, завжди дуже чекаємо.
Для військових моральна підтримка рідних та близьких під час виконання завдань на сході України важлива, адже воїни захищають не лише державу, а й свої сім'ї.
Варто воювати за родину, за сім'ю, за таких маленьких наших е, квіточок. Яна. О, за таких маленьких варто воювати. А родина підтримує, звичайно, як же ж ми без родини? Це є наша опора, наше майбутнє, ну, наше все.
Для них тільник та голубий берет – це гордість. Далеко не кожен здатен у буремні для країни часи взятися за зброю та боронити свою землю. За словами командира восьмого окремого полку спеціального призначення Олега Нечаєва, святкування Дня В Д В цього року, як і минулоріч, не відрізнятиметься гучністю.
Война внесла свои коррективы. А так праздник для нас остается. Воины-десантники показали на этой войне пример, как говорится, чести, мужества и отваги.
За час проведення антитерористичної операції тринадцятеро бійців восьмого полку віддали життя за Україну. Про них побратими пам'ятають та обіцяють помститися ворогу повним звільненням української землі від окупантів. Олександр Попович – син військовослужбовців, обоє його батьків служать у спецназі. Хлопчик у майбутньому бачить себе тільки у небі та у голубому береті.
Це робота така, яка захищає свою батьківщину. І м, мені дуже подобається. Я вас не боюся, хочу з парашута.
Боєць-спецпризначенець Костянтин Федотов пішов до армійських лав ще до початку війни. Отримавши поранення під Дебальцевим, пригадує, як життя йому рятували побратими.
З друзями, ну, з побратимами багато чого пройшли, багато чого побачили. У мене було поранення, і я просто бачу, як вони мене рятували, як взагалі себе там поводять, то дуже радий, що в нас такий колектив.
Нині українське військо знаходиться на стадії реформування, та неоціненний бойовий досвід, котрий отримали армійці за час війни, дозволив з новим підходом готувати тих, хто спроможний відстоювати територіальну цілісність держави.
Мы приобрели богатейший опыт за этих два года. К сожалению, большой ценой, немалой кровью мы его приобрели, но тем не менее, по-другому армия трудиться не может, только в муках таких.
Протягом майже трьох років хмельничани активно підтримують бійців-спецпризначенців, тож у день В Д В вони потішили містян показовими виступами, що повинен вміти справжній боєць у тільнику та голубому береті. Відзначати професійне свято українські десантники воліють у колі найближчих. Гучно ж святкуватимуть після повного розгрому ворога.
В сімейному кругу, з друзями, з сослуживцями. Ну, Все культурно. З дітками, тому що в нас маленькі дітки, будемо братися, будемо їм прививати цю культуру до святкування Дня високомобільних десантних військ. А ще поганих дядь ми як робимо, Яна, ну покажи, покажи, як ти? Диш, диш. Ні, ручкою, кулачком. Диш, диш, отак. Щоб всі знали і боялись.
Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».